Доброго дня, шановні колеги. Я одразу хочу сказати, що в принципі це виступ повинен бути Анатолія Станіславовича Надольського, голови, секретаря нашої Олександрійської територіальної організації. Однак він не зміг прибути за станом здоров'я, він зараз на лікарняному. Тому от сконцентрували всі думки наших журналістів, те, що я, наприклад, хотів би теж сказати. І тому до найголовнішого, мабуть. Тезисно про саму організацію вже говорилося, про те, що у нас 33 члени в Олександрійській територіальній організації Національної спілки журналістів. Щодо вікового складу, то до 40 років у нас 10 чоловік, до 60 років 8, пенсіонерів 15. І за останні 5 років членами НСЖУ стали у нас 11 журналістів. Причому у нас в нашій територіальній організації є представники як приватних, так і комунальних засобів масової інформації, телебачення, радіо. І сьогодні, мабуть, вже прийшов час приймати у наші лави і представників інтернет-медіа, тому що вони бурхливо розвиваються і самі продукують свої новини, і цілком, на мій погляд, потрібно їх залучати до нашого журналістського товариства. Ну і до головної проблеми, про яку вже сьогодні говорилось. Журналіст – влада, влада – журналіст. На жаль, вона актуальна і для Олександрії. Чому? Ну, якщо от я, як представник приватної газети, можу собі дозволити, ну, таку дещо критичну і відсторонену якби позицію займати. Тому що коли подивишся те, що друкують комунальні засоби масової інформації, зокрема газети, це 6-8 фотографій одних і тих самих персон, бурхлива їхня діяльність, листи подяк і тому подібне. Ну, от ще трошки, і от сонце не зійшло б, а якби тільки ці люди от не з'явилися б на сторінках газети. На жаль, оце славослів'я, оцей цезаризм, він продовжує процвітати, і зрозуміло, що це не стріла в сторону журналістів, які працюють у комунальних ЗМІ. Це, звісно, більше критичний погляд на відношення влади до журналістів і тих вимог, які вони ставлять до журналістів, яких вони фінансують. Головний аргумент, який говориться поза очі, звісно, не на камеру і не під диктофон, але говориться відверто. Ми вам платимо гроші, пишіть те, що ми вам кажемо. Це абсолютно неправильна, на мій погляд, позиція, тому що платять гроші їм з бюджету. Це бюджетні кошти. Тобто ті кошти, які платимо всі ми з вами, формуємо з податків. І тому ці люди мають право висловлювати різні точки зору, в тому числі і критичні, тому що влада не може бути ідеальною. У владі теж працюють люди, які можуть помилятися, можуть робити якісь неправильні вчинки чи неправильні кроки. Все це потрібно відображати, і тоді і люди будуть зовсім по-іншому відноситись до комунальних засобів масової інформації.
Ну і щодо доступу до інформації взагалі. Всім відомий закон про доступ до публічної інформації, про нього багато говорили. Говорили, що це найкращий закон взагалі на пострадянському просторі, який дає можливість журналістам відтепер працювати на зовсім іншому рівні. Але, на жаль, який би не був найкращий закон, який би у нас не був би найкращий президент чи голова Верховної Ради, чи депутати Верховної Ради, але якщо на місці є свої місцеві царьки і князьки, то виконання цього закону під великим питанням. Яскравий приклад – місто Олександрія, перший заступник міського голови пані Людмила Давиденко. Вона відверто на прес-конференціях, нещодавно на засіданні виконавчого комітету, буквально вчора, половину свого засідання присвятила образам, коментарям дій журналістів. Більше того, вона відверто сказала: я знайду механізми впливу на тих журналістів, які, бачите, говорять не так, як подобається владі. Причому, скажу відверто, що ті публікації, які з'являються у місцевих ЗМІ, вони мають критичний характер, а не образливий. Це дійсно критичний характер мають. І дійсно потім ці помилки признаються. І говориться про те, що службові квартири треба виділяти ветеранам Великої Вітчизняної війни, а не чиновникам. І це зрозуміли, і це зробили, але от саме такий метод впливу тільки, здається, що тільки через образи, погрози і так далі, і тому подібне. Більше того, влада починає втручатись в господарську діяльність засобів масової інформації і тому подібне. Тому, на жаль, оцей аспект взаємодії влади і громади, громади і влади, і журналістів залишається дуже важливим. Ну і щодо тісно пов'язаного з цим питанням правового захисту. Звісно, сьогодні у нас правове поле як мінне поле, тому що куди не станеш, який крок не буде, всі ми знаємо, що нове законодавство, нові якісь новації. І тут, звісно, моє звернення до секретаріату спілки, до новообраного правління спілки про те, щоб все-таки проводити якісь спеціальні чи тематичні семінари, чи семінари, коли з'являються якісь новинки, якісь в законодавстві, щоб ми були цим озброєні. Тому що і судова система, і органи правоохоронні, вони ж користуються тим, що ми чогось не знаємо, що ми чогось не розуміємо, або якось не можемо захистити свої права. І, на жаль, тоді доводиться підключати вже якісь інші структури, наймати яких спеціальних юристів, які б допомогли б захищати наші права. Скажу відверто, ми проходили деякі судові процеси, в тому числі вигравали їх, ну, в принципі, всі виграли, але все це, звісно, тільки завдяки чому? Завдяки тому, що у нас за спиною була міцна юридична база, і тільки тому, а не тому, що ми просто от звідкись це дізналися. Тому от прохання саме попрацювати в цьому Ракурсі. Щодо кадрового питання, я дуже коротко далі. Щодо кадрового питання, звісно, це велика проблема. У нас не стольний град Київ, у нас невеличкі міста, де випускники журналістських факультетів не хочуть залишатися, про це правильно говорилось. Але хотілося б, щоб, можливо, ну, от є у нас Кіровоградський педагогічний університет, є там, в принципі, люди, які навчаються і не тільки філології, але й можуть знати ази журналістики, можливо, якийсь супровід організувати, щоб ці люди ну, давали ми можливість, можливо, їм практики, чи якось залучати їх до вже живих творчих колективів, і щоб, можливо, вони б і залишалися, тому що не всім же ж в Києві вистачить місця. Все одно вони будуть повертатися кудись і до наших регіонів. Ну, така надія є. Хочеться в це вірити. Щодо друкарні і пошти, дуже теж коротко. Ну, от в Олександрії це взагалі біда, насправді. Є у нас Олександрійська комунальна друкарня, але от здається так, що їй вона просто не потрібна взагалі нікому. Тому що якість друку просто, просто ніяка. І вже деякі засоби масової інформації перейшли до інших друкарень, деякі навіть спробували друкуватись в інших містах. Хоча є живе підприємство, яке працює, але туди не вкладаються ні кошти, не звертається увага на її проблеми. І вже от самі журналістські колективи задумуються над тим, а чи не простіше було б, не краще було б ледве нам не самим зібратися та купити якийсь чи станок в кредит, чи що-небудь. Але вже тому що рекламодавці говорять, ми вам дамо рекламу, але забезпечте якість друку. Ми хочемо презентабельними бути, ми хочемо виглядати так, як це потрібно. Ну, стосовно паперу, всі ми знаємо, вітчизняного паперу стає менше, той стає дорожче, який польський і тому подібне. Тому тут, може, ми і не повплинемо, але от щодо комунальних друкарень, щодо діяльності комунальних підприємств, які є друкарнями, ну, на мій погляд, це треба робити, бо інакше виявиться так, що ми будемо, наприклад, друкувати свою газету в Кривому Розі. Чи не абсурд це? Такого не повинно бути, і влада повинна звертати на це увагу, і, можливо, спілка журналістів могла б теж звернути увагу влади на отакі приземлені питання. Щодо пошти, там теж, мабуть, всі ми знаємо, що є чимало непорозумінь. Треба сідати за круглий стіл переговорів і все-таки доказати поштарям, що ми їм не вороги. І що не ми заробляємо гроші, а ми спільно заробляємо гроші. Ми редакції отримуємо за передплату, а вони для того, щоб вони могли теж, це великий шматок роботи, який можна було б провести і знайти спільну мову із поштовиками. Наприклад, хоча б ініціювати відновлення поштових скриняк. Є вже будинки, де є домофони, де є прибрані чисті світлі під'їзди, але там немає поштових скриняк. Дикість, як на мій погляд, зовсім неправильна.
Ну, є багато інших питань там щодо кабельників, наприклад, кабельні телемережі. Є дуже багато невідповідностей в законодавстві, яке треба регулювати щодо розміщення кабельних мереж. Ми стикнулися, наприклад, у своїй діяльності, як намагались нам гайки закручувати не в законному полі, а от в підзаконному. І тут теж може звернути Національна спілка журналістів увагу керівництва Держтелерадіокомпаній, щоб і вони якимсь чином стимулювали, що треба змінювати законодавство і приводити його в загальне русло. Ну і наприкінці хотілося б сказати, що варто сьогодні говорити про необхідність обміну досвіду і про дійсно відновлення отаких прес-турів, якихось без краваток, щоб ми, можливо, збиралися і щоб обговорювали свої якісь напрацювання. Ми ж, в принципі, якщо працюємо одні в Світловодській, інші в Олександрії, ми не конкуренти один одному. Але можемо щось підказати корисне і цікаве, яке б могло б зацікавити наших слухачів, глядачів і читачів. Дякую за увагу. У мене все.
Які пропозиції по роботі?
Щодо роботи, я вважаю, що робота була задовільною і що необхідно дійсно підтримати ініціативи, які сьогодні проголошені були. І така позиція нашої територіальної організації.